Доброго дня. Добрий день.
Шановний, пост не заходьте. Пост не заходьте, вам, заб...
Це ви другому комусь будете розказувати.
вам заборонено пост.
А чого мені забороняєте в пост заходити?
Ну, тому що це службове приміщення.
Чому?
Чекайте тут, я складу протокол, принесу вам.
Ну то й що? Ну то й що ж тут службове приміщення? А на кого протокол ще складаєте?
На вас.
Давайте подивимося.
Шановний, вийдіть, будь ласка.
Под... А що ви мене руками чіпаєте?
Я сказав, вийдіть, будь ласка, з службового приміщення.
Чого ви мене руками чіпаєте, я питаю? Службове приміщення це для вас. А для мене це нормальний пост, на який я можу зайти право. Чого ви мене відштовхуєте? Інспектор. Інспектор.
Я сказав, вийдіть.
Інспектор, чого мені вийти?
Тому що це службове приміщення, я складу протокол, винесу вам протокол.
А на кого ви протокол склали? Де док? А я інспектор! Інспектор, руки! Руки, інспектор!
Я кажу, відійдіть.
Інспектор, що ви закриваєте двері? Де ви протокол повинні составляти? При мені чи при кому?
Я кажу, відійдіть.
Інспектор, я ще раз питаю. Ваше посвідчення, будь ласка, роз...
Я кажу, відійдіть. Відійдіть.
Інспектор, це вже все. Це прокуратура по вас плаче, інспектор. Інспектор, то що було топіру?
Я кажу, відійдіть.
Я ще раз питаю, що це було?
Де було? Я кажу, відійдіть.
Отопіру що було?
Я складу, відійдіть.
Що ви камеру з рук вибиваєте?
Яку камеру?
Інспектор! Ваше посвідчення, ваше посвідчення, будь ласка.
Я зараз вам пред'явлю.
Посвідчення мені, будь ласка, пред'явіть. Ви відмовляєтесь мені пред'явити посвідчення?
Ні.
Пред'являйте мені посвідчення ваше.
Я знімати не дам.
Пред'являйте, не треба мені знімати. Олександ... Олександрук Сергій Олександрович перебуває на посаді інспектора Д П С взводу по забезпеченню супроводження роти Д П С ДАІ М В С. Дату мені покажіть, дату я подивлюся. чотирнадцяте восьме дві тисячі дев'ятнадцятого. Щось вам багато видали його. Чого ви руки протягуєте до громадян?
Я не притягую, відійдіть, сказав.
А? Чого ви камеру вибиваєте, я вас питаю?
Я вашу камеру не трогаю.
Як ви составляєте протоколи? Де ви їх составляєте?
Я сюди. В посту. Вийдіть, я вас попросив, вийдіть, будь ласка, в службовому, не кожен.
Та сюди може кожен заходити, товариш інспектор. Як ви себе ведете взагалі, товариш інспектор?
Водій не має права.
Давайте книгу жалоб мені, я вам на вас жалобу напишу. Книгу жалоб мені, товариш інспектор. Дай книга жалоб.
Щас дам.
Давайте.
Відійдіть, я складу протокол і дам вам книгу жалоб і протокол.
Я маю право заходити сюди, товариш інспектор.
Я кажу, не маєте права.
Боже, боже. Кому, з ким служать нам? Це взагалі. Інспектор, давайте. Книгу жалоб мені, будь ласка.
Що вам дати? Зараз дам.
Давайте. Давайте, інспектор, давайте.
Це ж треба бути таким неадекватним.
Я вас попросив вийти, будь ласка, з службового приміщення.
Чого ви такі неадекватні? Ви мене можете попросити, я вам відказав. Все.
Ой.
Це приміщення, яке я теж маю право заходити.
Це службове приміщення.
<laughs> Інспектор. Ви мені дасте цей е, книгу жалоб чи ні? Давайте. Я хочу сісти написати.
Вийдіть з приміщення.
А де я сяду?
Я кажу, вийдіть, будь ласка, на подоконнику.
Де я сяду напишу? Ні, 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 я сяду нормально, як людина.
Ви не сядете. Не сядете, я вам даю сто відсотків, що ви сюди не сядете. сто відсотків.
Давайте, давайте. Давайте. Давайте мені книгу жалоб. Я хочу сісти нормально написати.
Я вам сказав, вийдіть, будь ласка, з службового приміщення.
Можу я? Чого ви мене виштовхуєте, товариш інспектор?
Де ключі?
Почекай.
Що таке?
Поспілкуйся, поки я напишу протокол. Не заходив план.
Та тут же нема що спілкуватися, я на нього в прокуратуру буду писати.
Добрий день. Добрий день, добрий день, старший сержант Рушанин.
Добрий день.
Що трапилося?
Можна ваші документи, будь ласка?
Да, будь ласка.
Да.
Що трапилося? Можете собі робити?
Неадекват повний.
Чого?
Я буду в прокуратуру сразу писати.
Да, будь ласка.
Рукоприкладство, вибивав камеру. Грошовенко Богдан Олександрович перебуває на посаді інспектора Д П С роти Д П С УДАІ О М В С. Дійсне до двадцять сьомого нуль третього вісімнадцятого. Дякую вам.
Да. Що трапилося? Об'ясніть.
Е, спинив, доказів немає. Составляю протокол без нічого.
То на підставі чого?
І що?
Я кажу, якась підстава ж була, що він зупинився.
А підстава каже, що я перевищував, а я їм кажу, що я не перевищував, я за рулем не сидів в той момент. Ну, нема доказів, нема основательної бази.
Чому?
Тим більше я прийшов на пост, почав виштовхувати, вибив камеру з рук, це все зафіксировано.
Я понял, зачекайте хвилиночку.
Я буду писати просто жалобу. Я хочу написати зараз в книзі жалоб відгук. Давайте, будь ласка. А хто старший поста? Можна старшого поста?
Я старший.
Ви старший поста? Ого! Йолки-палки.
Так, а що таке, що?
Ви